Добрий день, друзі, до вашої уваги. Хочу запропонувати. От маємо такий от асортимент паливних шлангів. Вони можуть бути отакі от армовані, подвійне плетіння під болт 14, під болт-штуцер 14. Довжина від 30 см до 1,5 метрів. По вартості від 150 до 240 гривень. Потім є отакі от виробництво Китай. Це у нас металеве плетіння. По вартості від 90 гривень до 190 гривень. По довжині максимально тут метрові у нас від 30 см і до метру. Потім є отакі от ПВХ, вони армоване ПВХ з ниттю. По вартості від 160 гривень і до 240 гривень. Це знову ж таки від 30 см до 1,30 м. Потім є отакі от гумові, вони доволі гнучкі, такі податні. Там ниттю вони всередині армовані. По довжині максимальна довжина 1,30 м буде і мінімальна 30 см. По вартості від 170 гривень до 250 гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся в описі під відео, знайдете номер телефону. На все добре.